Я часто уявляв собі, як складеться моя нова ера, якщо я дозволю космічній силі пісочного годинника звести мене з розуму. Люканг, який зараз кинув нам виклик, є живим втіленням моїх найгірших кошмарів. Охоплений ідеєю створення досконалої реальності, він незлічену кількість разів переписував і перезапускав свою часову лінію. Його зусилля зробили його божевільним, як колись Кроніку. Дізнавшись про існування інших часових ліній, цей Люканг вирішив удосконалити і їх. А ті, що не вдасться, він буде нищити. Врятуй часову лінію і врятуйся сам, давши відсіч його армії конструктів. Хоча мені прикро, що мій двійник охоплений цією нав'язливою ідеєю, ми не можемо дозволити нашому співчуттю перетворитися на милосердя. Поки він не переможений у бою, він становить небезпеку для нашої часової лінії, будучи непохитним у прагненні до перемоги. Хоча Люканг і його конструкти зазнали поразки, загроза, яку вони становили, залишається. Вони були надзвичайно стійкими супротивниками, які не хотіли добровільно відмовлятися від своїх ідей. Для захисту часової лінії мені було потрібно зцілити божевільний розум мого двійника. Завдання, що стало переді мною, було надзвичайно складним. Воно вимагало, щоб я знову закликав союзників, які допомогли перемогти титана Шансунга. Ми об'єднали нашу магію, наклавши закляття небаченої сили. І навіть так знадобилося багато зусиль, щоб подолати божевілля Люканга. Зараз він і його конструкти повернулися додому. Хоча я відчуваю полегшення від того, що ми врятували його розум, я оплакую тих, кого ми втратили, перш ніж вдалося це зробити. Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. Нагадаю, що за можливості кожен бажаючий може підтримати канал гривнею, ставши спонсором каналу або закинувши разовий донат. Всі посилання залишу під відео. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання!